Дорогі брати і сестри, уявіть собі маленьку дитину, яка переходить через гучне перехрестя. Навколо машини, шум, сигнали, всі люди поспішають, як в цілому сучасному світі. Дитина дивиться вниз, тому що їй страшно. Але є одна річ, яка дає їй сміливість. Вона міцно тримає за руку тата або маму. Вона навіть не бачить всього, що навколо відбувається, бо цей шум поглинає її. Але вона знає, я в безпеці, тому що я тримаю за руку того, хто мене любить, і того, хто мене точно не покине серед цього перехрестя. Сьогодні Бог через пророка Ісаю каже щось дуже подібне до кожного з нас. Я тримаю тебе за руку, я тримаю тебе за правицю. Не бійся, бо я тобі допомагаю. Допомога не береться ні звідки. Так? Часом в чудесний спосіб. Ця Божа обітниця прозвучала до Ізраїля, який був у вигнанні. Він був приниженим, він був слабким, він був переслідуваним. Але це слово також живе і сьогодні. Воно для мене і для тебе. Так, воно з твоїми пов'язане з страхами, поразками, виснаженнями, твоєю пустелею, яка є всередині тебе. Бог тримає мене за руку. Так, і зверніть увагу, дорогі брати і сестри, Він не говорить е, десь там, стоячи здалеку, оцінюючи ситуацію. Слухай, ну, е, ти там тримайся. Денег нет, но вы держитесь. Да? Як говорить наш північний сусід. Не бійся, якось буде добре, так? А я тут собі займусь своїми ділами, от, а ти тут якось викарабкаєшся. Він каже, я тримаю тебе за руку. Це дуже ніжний і конкретний образ. Так? Бог недалекий спостерігач. Бог не холодний суддя на троні, який тільки дає е, вже вироки. Так? Бог є той, хто настільки близько, що Він може взяти тебе за цю руку. Скільки разів я відчуваю в своєму житті ситуації, коли земля вислизає з-під моїх ніг. Наприклад, діагноз, який перевертає моє життя, якась зрада, розчарування, війна, тривога, невпевненість у завтрашньому дні, внутрішні кризи, я не справляюсь, я не знаю, що буде відбуватися далі. Часто ми хочемо, щоб Бог пояснив все одразу і одразу вирішив.
Але дуже часто Він робить спочатку щось зовсім інше. Він подає мені руку, як цей тато на перехресті. Спочатку візьми мене за руку і візьми, і відчуй, що ти в безпеці. Так? Не завжди змінюється ситуація одразу навколо мене, але змінюється те, що в цій ситуації я не сам. Так? Справжня віра е, починається в той момент, коли я говорю Богові: Господи, я не розумію, що відбувається, і я не знаю, що з цим робити. Так? Але дозволь мені міцно тримати тебе за руку. Це відповідь. Відповідь Богу на це. Е, далі ми чуємо теж дивні слова, так, цього пророка Ісаї. Е, він каже, не бійся черв'ячку Якове. Так? Ну, е, що це означає? Так? Е, Бог не принижує, Він визнає реальність, Він називає цю реальність, тому що Ізраїль – маленький народ серед імперій. Серед імперій. Так, вигнанці, вони без зброї, вони без впливу, вони без слави, без царя, так як звикли всі решту народи. Так? По-людськи вони ніхто. Так? Черв'як – це той, який не може захистити себе, може бути розтоптаний в будь-який момент. А тепер увага, тут парадокс Бога. Той самий черв'як в руках Бога стає знаряддям сили, так? Тому що що він говорить далі їм? Я вчиню тебе молотилом гострим, новим, з подвійними зубами. Той, хто е, ти молотимеш гори, гори, так? Подрібниш їх. Він з нічого робить щось велике. З того, з кого хто вважає себе ніким, Господь робить того, хто перемінює реальність. Як це близько до людського досвіду? Скільки разів я говорю, хто я такий? Я слабкий, я грішний, у мене купа ран, у мене купа комплексів, я не святий, я не ідеальний. Що я можу змінити? Моя молитва слабка, часом квола, часом ніяка. А Бог відповідає, саме тобі я хочу допомогти. Саме тут, саме через твою слабкість я покажу тобі свою силу. І Бог не шукає досконалого, дорогий брате та сестро, Він шукає відкритого. Той, хто відкритий прийняти це серце. Він не шукає сильного, він шукає того, хто дозволить йому бути його силою. Так, подивіться на святих. Багато з них мали характерні слабкості, страхи, рани, але в їхньому житті сталося щось одне і дуже важливе. Вони дали Богові взяти себе за цю руку. Так? Далі Господь говорить про інших людей, убогих і бідних, які шукають воду, але немає її. Так? І це не тільки про фізичну спрагу тут йдеться.
Тут йдеться про духовну пустелю, про втому, про депресію, про внутрішню порожнечу. Сьогодні людей багато так живе. Так? Зовні все ніби нормально. Так? Зовні все добре. Одна людина сказала, нічого, я ще за життя не була на сповіді, а, і живу. Але я знав, куди я мав би копнути, щоб відкрилися всі ці рани. Бо це тільки зовнішня картина, так? Туди треба би запросити Бога. Бо в нас є телефон, є соцмережі, є розваги, є плани, а всередині дуже часто є пустеля. Мені не дуже хочеться жити, немає смаку життя, нічого не тішить, немає єдиної живої води. Господь бачить цю спрагу і говорить, я не покину їх. Я відкрию ріки на голих пагорбах, я зроблю пустелю ставком, а суху землю джерелами води. Так, Бог не соромиться моєї пустелі. Він приходить саме туди, так? Я не можу нікого вразити, я нічого не контролюю в пустелі. Він, пустеля – це місце, де закінчуються мої сили. Там я нічого не можу контролювати. Пустеля – це місце, де людина нарешті перестає прикидатися сильною. Так? І може сказати чесно, Господи, я спраглий, я не маю тут води, я не маю сили любити, я не маю сили пробачати, я не маю сили молитися, я не маю сили вставати знову після падіння. І саме туди Бог обіцяє води, ріки, джерела живої води. Так, один з таких найкрасивіших фрагментів, які описані тут, е, дуже мені подобається. Посажу в пустелі кедр, акацію, мирт, маслину, насаджу в степу кипариса, явір, е, так, і разом бук з ними. Що це, що це за поезія? Це ніби такий символ неймовірної зміни. Пустеля – це місце смерті, місце спеки, каміння, відсутності життя. А Бог говорить, знаєте що? Я зроблю в цій пустелі сад. Хіба це не прекрасно? Уяви, ділянка твого життя, там, де зараз в тебе рани дитинства, там, де образи, які ти носиш роками, там, де гріхи, які повторюються роками, і ти не можеш з них вийти, там, де страхи, які тебе паралізують. А Бог е, говорить тобі, тут, де ти бачиш лише суху землю, я бачу майбутній сад. Тут, де ти бачиш історію провалів, я бачу місце моїх чудес. Це не означає так, що все зникне по одному клацанню пальців. Ні.
Але це означає, що Бог здатний зробити так, що саме твої найслабкіші місця стануть місцем Його присутності. Скільки людей є, які колись жили в залежності, у великих гріхах, в темряві, а тепер допомагають іншим вийти на світло, несуть надію тільки тому, що самі пережили цю пустелю, так? Тому що дали війти туди Господу. Пробита рана, дорогі брати і сестри, може стати джерелом милосердя Божого. Суха пустеля може стати е, садом. І наприкінці Бог говорить, навіщо Він усе це робить? Щоб вони побачили і пізнали, щоб розуміли всі разом, що Господня рука це вчинила, що святий Ізраїля це створив. Бог хоче, щоб через твоє життя інші могли сказати так: тут діє Бог. Я дивлюсь на цю людину і я бачу, що тут діє Бог. Якби не Господь, ця людина б не вистояла. Не бійся показати часом, що ти слабкий, але Бог в тобі сильний. Якби не благодать, так, то серце б твоє неодноразово вже було б зламане. Так, твої прощення там, де логіка каже мсти, надія, коли всі зневірені, довіра, коли все невідомо. Там вони стають знаком Бож... того, що Бог живий, Він є в твоєму житті, коли ти дієш попри логіку світу, наперекір їй. Можливо, ти думаєш, а в мене якраз навпаки. Я ще не там, я ще в боротьбі, я ще в пустелі. Але саме це є початок твого шляху, дорогий брате та сестро. Визнати, що я є цим черв'ячком, що я є цим черв'ячком дрібним, слабким, але в руках великого Бога. Часом наша людська гординя не дозволяє нам це визнати. Спробуй сьогодні почути ці слова як особисте звернення до тебе. Не до когось в храмі, не до Ізраїля десь там в історії, а до тебе. Встав в цей вірш своє ім'я замість Якова. Так? Не бійся, Юра, Таня, Ігор, Андрій, Петро, Світлана, так? Маленький, крихкий, слабкий, я сам тобі допомагаю. Я тримаю тебе за правицю. І, можливо, є конкретна сфера, яку ти ховаєш від Бога. Якийсь великий страх, якась велика залежність, невимовна рана, сором за минуле. Саме сьогодні туди хоче Бог увійти. Саме там Він каже це своє не бійся. Сам він, саме там Він хоче посадити ці перші дерева свого саду. Не чекай, поки станеш сильним. Приходь слабким. Не чекай, поки сам вийдеш із пустелі. Клич Його в пустелю, і Він обов'язково прийде. Амінь.